Вітаю вас, друзі, вам, вороги! Привіт! Інспекція у Харкові. Якби серед міст проводили конкурс краси, то Харків обов'язково би став фіналісткою. Ну точно би віце-міс. А ще тут такі ресторатори молодці. Вони вкладають не лише у кухні, але й в обличчя закладів. Пішли на інспекцію. Харків. Харків колись вважали кримінальним містом. Тут авторитети були, тому я теж із-за угла підбираюся до закладу Чехов. Я запрошую вас на інспекцію до легендарного ресторану Харкова. Осіннє меню. Сезонність продуктів дуже важлива. Це означає, що в цьому закладі дбають про здоров'я гостя. І чуєте, там хтось їсть на веранді. До речі, коли ви в ресторані, і особливо з паном, як оця жіночка, то прикривайте рот. Угу. Добрий вечір. А оце Лена Бурба плаття.
Ні, це моє.
Дуже красиво. Оля.
Дуже дякую, Настя. Проходьте, будь ласка.
Дуже дякую. Я тільки роздивлюсь. Ви знаєте, так шкода, що зараз тепло, я би так залишила в гардеробі якісь речі.
А мабуть, залишимо.
Може, Віталій, в тебе є кепка? Просто такий гарний гардероб, шкода не скористатися. Ой.
Ви можете присісти сюди, тому що в нас вже обід закінчився.
Боже мій! Яка вона красива. А як звати?
Їх ніяк не зовут, просто мать.
А назвіть якось. Кожна жива істота хоче мати ім'я, навіть якщо це хробачок. Добрий день. Цікавий у вас інтер'єр. Дивіться, шпалери на стінах. До речі, мода обрамляти оселю у шпалери з'явилася в Англії у 19 столітті. Королева Вікторія започаткувала таку моду. Шпалери були дуже-дуже шкідливими, тому що туди, аби вони краще клеїлися, вкладали миш'як, уявляєте? Заснув хлоп, зранку не прокинувся. І ніхто не знає чого. А виявляється, шпалери. Ну ці шпалери, вони, впевнена, нормальні. Стильно. Все в одних тонах, в одних відтінках. Ну, я поки що не буду сідати, бо в мене є така невідкладна справа.
І зветься вона кухня.
Де ваша кухня?
Пойдемте, я вас проведу.
Ох. Добрий день ще раз.
Лена, за правилом програми я дуже хочу подивитися вашу кухню.
Хорошо.
Я зможу, так?
Вы сможете только немного попозже.
Дивіться.
Присядьте, пожалуйста. Сейчас подойдет к вам наш шеф-повар.
Присісти, а ви тим часом приберете?
А скільки часу чекати на шеф-повара?
Я вам подойду.
Я просто не хочу, щоб ви тим часом чистили кухню. Мені дуже важливо зробити.
Нет, мы правда не чистим, мы вас пустим, только я должна узнать, на каком этапе идет приготовление блюд, чтобы наши гости не задерживались.
Давайте, я чекаю.
Адміністратор заговорює інспектору зуби і відтягує час.
Вибачте, а можна шеф-повара попросити? Він же ж тут є?
Сейчас, одну секунду.
1. Заходимо.
Ну, пустіть вже.
Олечка, сейчас одну секунду, простите, пожалуйста. Я сказала, что простите, просто нам нужно чуть-чуть согласовать.
Що, помити кухню чуть-чуть?
Оля обурена, адже все так добре починалося.
Здравствуйте.
Добрий день. Можливо, вас треба накормити, напоїти, ви будете добріше.
Це що, спроба підкупити інспектора?
А у вас є претензії до моїх манер? Мене Оля звати. Добрий день.
Анатолій.
Дуже приємно, Анатолій. А чому я вас не влаштовую?
Не знаю, вы когда вы внезапно появляетесь, и люди постоянно врасплох.
Сразу что-то волнение, адреналин. И что мне с этим делать? У меня такая профессия.
И они постоянно волнуются.
Это моя внешность.
Ну, конечно.
Ой, извините, видите, как все. А вы не владелец этого ресторана?
Нет, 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 нет. Я посетитель.
Відвідувач, який вже надто зацікавлений відволікти інспектора від кухні.
Красивая обувь.
Раз, до свидания.
До свидания. От бачите, дівчата? І що ж в нього мешта Гуччі, якщо манер немає в хлопа? Впали медичні книги, я чекала секунду. Хоч би підняв. Ще й про мої манери? Дайте мені хустку, немає часу чекати. Дівчатка, дивіться, я буду тут стояти і приймайте рішення вже.
Ну, сейчас пока мы не можем пропустить посетителей.
А ви шеф?
Да, здравствуйте.
Оля.
Ладно.
А чого ми не можемо подивитися кухню?
Давайте немножко попозже.
Ні, в нас є одні правила. Або ми заходимо зараз, або йдемо на віки.
Идите на вид.
Вочевидь, на цій кухні є проблеми серйозніші, аніж ті, які усуваються швидким прибиранням.
Щасливо. Персонал боронить кухню, а отже не хоче, аби ми дізналися з вами правду. А правда така: за всім цим блиском, за посмішками, всередині ховається те, що соромно показати. Про цей заклад я особисто зрозуміла все, тому сенсу продовжувати перевірку немає. Інспекція не склалася, я зупиняюся просто зараз і словами шефа закінчую цю перевірку. Ми йдемо навіки.
Далі в програмі.
Дякую за те, що ви мене покликали.
Вперше на численні прохання глядачів інспектор перевірив, у яких умовах готують страви студентам.
Боже, яке старе обладнання, дівчата!
Що вразило всю команду і довело до сліз Олю Фреймут.
Це просто знахідка.
Який подарунок для українців інспектор залишив у Венеції?
Попросіть наше українське з любов'ю виготовлене командою «Інспектор Фреймут».
Інспекція довжиною в 500 кілометрів.
Експрес Інтерсіті. Ми тебе зараз перевіримо.
Як зекономити на квитку до першого класу?
Ось в тебе другий клас, і ти вже сидиш в першому класі.
Та чи варто купувати їсти, якщо ви зголодніли?
Ой, а це що?
Це обіди, які видають на продажу.
І просто зараз смертельно небезпечний експеримент, заради чого Фреймут ризикувала власним життям.
Можливо, за декілька хвилин мене вже не буде в живих.
Небезпечні інспекції заради справедливості.